У середу другого серпня під час брифінгу в медіа-центрі директорка Департаменту захисту довкілля та енергетики Сумської О В А Ірина Кашпур розповіла про перспективи розбудови інфраструктури поводження з побутовими відходами на території області. Відповідно до проєкту регіонального плану управління відходами передбачено три кластери – найбільший Сумський, Конотопсько-Роменський та найменший Шосткинський. Згідно дорожньої карти, планується, що вже до дві тисячі тридцятого року буде загалом побудовано шість сучасних сміттєсортувальних ліній, десять майданчиків для компостування, стільки ж пунктів підготовки вторинної сировини, три регіональні полігони, сім сміттєперевантажувальних станцій та два сміттєпереробних заводи поглибленої обробки.
На жаль, наша область потерпає від ворожих обстрілів, від пошкоджень і знищення будівель, споруд, і накопичується велика кількість відходів. Є ряд громад, які собі обладнали зараз тимчасові місця для зберігання таких відходів, але переробка їх не здійснюється. А більшість громад, які знаходяться в прикордонній зоні, вони взагалі розміщують ці відходи безпосередньо на місцях їх утворення. Ті відходи, які у нас біологічно пройшли етап біологічного оброблення, решта відходів, що залишаються, вони їдуть на заводи з поглибленого оброблення відходів. І е, таких заводів на території області передбачено два – для Сумського кластеру і для Конотопсько-Роменського. Чому не передбачили в Шосткінському кластері? Тому що е, з перших слайдів ми бачили, що кількість продукованих відходів на території Шосткінського кластеру не суттєва і е, цей завод не отримає окупності, тобто економічно він буде невигідним.
При розробленні проєкту регіонального плану управління відходами було проаналізовано та враховано найкращий досвід аналогічних вітчизняних та іноземних програм.
Є два типи заводів, і ці два типи заводів ми передбачили в своїх планах. Тут також на вибір громад і тих партнерів, які будуть з ними співпрацювати. Є сміттєспалювальний завод, сучасні технології. На слайді ми бачимо наведено фото, це завод в центрі Відня, Австрія, сміттєспалювальний, системою до очистки викидів обладнаний. І, до речі, Європа йде більше по шляху сміттєспалювальних заводів. Ми вивчали досвід по тим територіям, де кількість відходів десь така, як у нас. І от схожі до нас заводи – це в Білому Стоці в Польщі, в Тампере, Фінляндії, Відень, Австрія, там трошки більші об'єми. І другий тип заводу – це завод з механіко-біологічного оброблення.
Україна зараз будується у Львові, в Житомирі, пішла якраз по шляху заводів з механіко-біологічного оброблення. Ну і наведені порівняльні характеристики, в принципі, мабуть, говорять самі про себе, тому що обсяг інвестицій на заводи з механіко-біологічного оброблення є в п'ять разів більше, ніж інвестиції в сміттєспалювальний завод. В результаті оброблення відходів по сміттєспалюванню у нас утворюється теплова енергія, електрична енергія. По механіко-біологічному обробленню ми відсортовуємо, сміттєсортувальні лінії є в складі механіко-біологічного оброблення, відсортовуємо вторинні ресурси, отримуємо компост або біогаз, тому що об'єкти біологічного оброблення також включають в склад механіко-біологічного оброблення, і далі отримують ер де еф паливо.
Полігон є найдешевшим способом позбутися відходів, однак без дотримання необхідних правил та вимог такий варіант небезпечний.
Так зараз виглядає Роменський полігон, який є закритим. Треба проводити буде його рекультивацію. Тут ми можемо бачити забруднення, по суті, всіх компонентів довкілля. Це і атмосферне повітря вивільненням забруднюючих газів, це і земельних ресурсів, і як потенційне джерело забруднення підземних водоносних горизонтів.
Тож із метою мінімізації негативного впливу на довкілля токсичних речовин на Сумщині передбачено застосування нових підходів до будівництва регіональних полігонів для зберігання сміття та методів управління ними.
Регіональні полігони мають бути не такі, до яких ми звикли сьогодні. Це серйозні інженерні споруди, які побудовані відповідно до норм діючого вітчизняного та європейського законодавства, наші державні будівельні норми, санітарні правила. І таких об'єктів, я спочатку сказала, на території області планується лише три об'єкти. І наша задача якомога більше зачепити сміття на всіх попередніх етапах для того, щоб на полігон приїхало навіть не шістдесят відсотків, як передбачено, це скромно, або, так скажу так, не скромно, а виходячи з тих реалій, які маємо на сьогодні, а все-таки набагато менше відходів. Тобто наша мета – намагатися якомога менше відходів привозити на регіональні полігони, тим продовжити їх, їм час експлуатації і мінімізувати вплив на довкілля.
В подальшому полігони, якщо вони правильно будуть експлуатуватися, а вони будуть експлуатуватись правильно, тому що і відповідальність по введеному законодавству вже буде більш серйозна, вимоги по закону про управління відходами, який набрав чинності дев'ятого липня цього року, він докорінно змінює підходи в цій сфері, вони також будуть суттєві, і у громад не залишиться просто вибору, як робити це так, як того вимагає законодавство. І в подальшому тут можна буде добувати біогаз.
Звичайно, процес розбудови інфраструктури поводження з побутовими відходами на території нашої області потребує серйозних часових та матеріальних ресурсів. До фінансування розроблених проєктів планується залучати не лише місцеві кошти, а й державні. Також розглядається можливість допомоги від міжнародних партнерів. І перший крок у цьому напрямку було зроблено вже під час проведення координаційного форуму з реалізації стратегії економічного відновлення та розвитку Сумської області.
Ми пропонували представникам інших країн, і там були і представники торгово-промислових палат, посольств, які також піднімали тему поводження з відходами як пріоритетну і ту, на яку вони будуть спрямовувати свої кошти. Тому це дає нам сподівання, що з цією проблемою і з цими планами ми не залишимось сам на сам, а будемо отримувати підтримку від країн-партнерів, тому що вплив на довкілля, він не має кордонів. Це не тільки проблеми нашої області, не тільки проблеми, які створюємо ми для себе, для України, а й також для інших країн.
Проблема управління відходами на Сумщині стоїть гостро і потребує негайного вирішення. Тож попереду багато роботи, але чисте навколишнє середовище та звільнення зі сміттєвої пастки того варті.